Як він закриватися щитом? Раз, два.
Повертайся, захищай шолом. Тільки в кіно і в іграх. Смертний. Точно.
Стоп, бій! Перехід. Бій! Давай. Так, Тимофій, Саша, стоп. Саша, йди до мене. Бо не можу тебе відчувати настільки здоровим. Ні, ти просто не зав'язуєш, тебе розв'язаний щит. Що за фігня?
Давай ближче. Давай ближче, ближче.
Ця номінація називається Баклер-меч. У них маленькі, бачиш, які щиточки.
Да, я шарю, що таке баклер. Ми ж з тобою все одно граємо все железну штуку.
До речі, Ярослав, у нас є YouTube.
Порядок? Тут же не старайся.
І там є методичні відео, як махають железною палкою.
Я тобі скину посилання.
Відповідно.
Давай, давай, це
Відповідно.
Міша, він щит взагалі від себе не відводить. Натовчи його, щоб він таке не робив.
Він робить отак.
Стоп! Перехід.
Народ, за будь-яку помилку карайте.
Так.
Карате! Карате безжально! Карате палко!
Якась у вас прямо ця.
Бій! Ви зробили перехід?
Да вони якось по-рагульськи його зробили.
Ой.
А.
Бій!
Щит від себе, Саша. Так. Це твоя дистанція.
Далі ще.
Що?
Та ні, він кулак згубив.
Вони ще йому в панцири десь.
Вище, вище.
Блін, ну людям.
Нічого страшного.
То їх статеві клопоти.
Я понял.
Мені в цьому ділі подобається, що у нас невеликий зал. Тут хрен куди втіче, і треба битися.
Да.
Бо я пам'ятаю великі зали, це бігаєш за ним, тікає від тебе, ти доженеш.
Да, то від тебе ще піде втіче.
Потому що я красава.
Саша, що за кістові удари?
Удари новачка.
Аня б'є набагато амплітудніше і технічніше, ніж ти. Вона дівчинка.
Що? Я кажу, нічого, кажу, прийде Настя, Надія, ви поймете, що таке відділок відрібати.
Де?
Що ви зупинились?
Команди стоп не було, працюєте.
Ригаєм! Стоп! Перехід.
Давай.
Бій!
Це називається силове тренування.
Угу. Бій, що ви стоїте?
А вони полутор ще ригать будуть?
Ні.
Чи ні? А.
Ми полутер будемо розбирати на наступному тижні. В п'ятницю у нас схеми. Ми трохи контратаки, блоки і пересування.
Ну я в п'ятницю вже буду тренуватися. А Кеп, даси мені Мішу на поталу?
Без
Полутор. Бо у нього дуже коряві були блоки і переводи клинка на змаганнях.
Стоп! Перехід. Бій! Давайте, давайте, що ви себе жалієте?
Я дивлюся, що тут найкраще фізо це у Ані.
Десь больно.
Давай, давай. Техніка.
Та чого ти його жалієш, Аня? Стукни його нормально.
Да.
Не розвалиться він.
Давно пора.
Ні, Максим, я розумію, що ти її жалієш, але такі удари тобі не зарахують.
Щит вище.
Кістові.
Прикривай голову. Відстань.
Закінчили.